А дивна річ, обов'язково раз в тиждень, ну, можливо, два-три рази в місяць, тобто не раз в тиждень, мені обов'язково попадеться пацієнт, який ставить мене в тупік своїм таким дивним запитом. Ну, всіх запит один і той же. Допоможіть, виправте життя, підскажіть, що робити. А, я от слухаю ці історії, життєві історії, я їх вже наслухався сотнями. А постійно згадую одну фразу. Фразу не свою. Я згадую фразу Володимира Войновича, пам'ятаєте, Чонкіна його. А він сказав приблизно ось цю річ. Так, давайте я свій фейс все-таки покажу. Дела в колхозе шли плохо, не сказать, что совсем плохо, можно даже сказать хорошо, но с каждым годом все хуже и хуже. Я його завжди запитую, свого цього умовного пацієнта. Ну от скажіть, ну так, от ви вважаєте, що в принципі все непогано. Навіть ви щось досягнули. Добре, хорошо. Ви стали, бізнес іде, ви піднялися по якихось там щаблях. Але чому от в цілому ви зараз прийшли до мене? От <laughs> навіщо я вам потрібен на вашому успішному житті? В політиці, в бізнесі, в чому завгодно. Друзі, Фейсбук, поїздки, польоти до війни. Що ви в мене хочете? І от випливає оця фраза. Дела в колхозе шли плохо. Можно сказать, что не совсем, что совсем плохо. Не сказать, что совсем плохо. Можно даже сказать хорошо. Але я розумію, що, в принципі, дійсно людина робить не свою справу, живе не своїм життям, не знаю, чиїм життям. Батьків, випадковості. Ну, підвернулася класна робота. Гроші нормальні, їздити недалеко, все хорошо, зарплата, клас. Але як в тому анекдоті, не тішить, не радує. Можливо, пам'ятаєте анекдот про ялинкову іграшку. І я ставлю собі запитання, от чому, чому людина, яка живе раді чогось, виконуючи якусь обов'язкову програму, дійсно не хоче змінювати своє життя? Ну чому, за словом, в мене все добре, як в тому колгоспі, в принципі, з кожним роком стає все скучніше, примітивніше, нічого вже не хочеться. Ні шмоток, ні поїздок, ні тої роботи, нічого не хочеться. І ми не говоримо про глибоко пенсійний вік. Навпаки, пенсіонери, повірте, достатньо активні.
в цьому відношенні. Скоріше мова про інше. Люди входять в оцей стереотип, і їм важко наважитись щось змінювати в своєму житті. Це суперскладно. Це легко говорити з екрану. Не подобається — змінюй. Угу. А діти, в яких треба вкладувати гроші? А дружина? А взагалі всі, які залежні від тебе, навіть твій мікроколектив чи макроколектив, який каже, ну ви ж на своєму місці, ми завдяки вам і так далі, і тому подібне. М. Важко говорити ще з цією людиною, так і хочеться йому сунути книгу Войновича з цією фразою, щоб вона собі поставила запитання, не мені, що вона прийшла. До мене вона прийшла, зрозуміло, з якоюсь тривогою, вже якимось незадоволенням, вже й полізла психосоматика, і кардіологи, гастроентерологи успішно лікують, але якось ніяк не можуть досягнути ефекту. Ну, зрозуміло, тому що проблема та в голові. Проблема в колгоспі. Проблема в тому, що він ніяк не важиться змінити. І з кожним роком справи в колгоспі йшли гірше, гірше, гірше. Хоча, в принципі, добре. От оцей внутрішній злом, усвідомлення. В принципі, я інколи думаю, що я сижу для того, на своєму робочому місці займаюся психологією, психотерапією, щоб показати, що людина дійшла до моменту перелому. І не я за нею вирішу, що їй робити. Може, і далі потрібно залишатися в тому колгоспі, взагалі загнити, сидіти в тому багнюці і не чіпайте його. Але це буде погано. Погано не тільки для нього, тому що там і алкоголізм полізе, і суїцидальні думки, бажання все нахер закинути. Ні, це вдарить і по багатьох інших. Мені хочеться допомогти цим людям. А іноді я не знаю як, коли треба сказати, да руйнуйте той колгосп. За колгоспом стоять діти, навчання і все інше і інше. Але ж він чомусь звернувся до мене, чи до вас, чи до когось. Навіщо я це все проговорю в цьому етюді? Тому що я розумію, і, власне, етюди я створив для своїх пацієнтів, хоча дивляться їх всі. Щоб вони, можливо, раніше ставили собі ці запитання, як про той колгосп Володимира Войновича. Думайте, друзі, думайте.